Привіт, друзі! Багато хто з вас знаходиться вже понад один рік у Німеччині. Всі ми покинули Україну через одну єдину причину – переносну війну, яку розв'язав Путін і його уряд. Зараз міжнародні правоохоронні органи займаються дослідженнями всіх злочинів, які відбулися під час війни в Україні. Якщо ви стали свідком або жертвою якогось насильства в плані воєнних дій, будь ласка, зверніться обов'язково у відділення поліції у вашому районі. Якщо ви були свідком або жертвою тортур, зґвалтувань, перешкоджання гуманітарної допомоги, вбивства або використання забороненої зброї в рамках воєнних дій в Україні, обов'язково зверніться в поліцейське відділення. Дуже важливо в цьому контексті зберегти всі інформації, дані, а також, якщо у вас збереглися фото та відео даних злочинів, обов'язково зберіть їх і зверніться до поліції. Детальнішу інформацію ви отримаєте, якщо перейдете за посиланням на нашу платформу.